Вітаю, друзі! Сьогодні ми з вами поговоримо про питання доброчесності в роботі грантоотримувачів Міжнародного фонду «Відродження». Це питання надзвичайно важливе для нас, оскільки ми намагаємося максимально в своїй діяльності притримуватися відповідних правил. Просимо, вочевидь, максимально наших грантоотримувачів дотримуватися їх також. Чому це важливо? Тому що, оскільки багато, наприклад, громадських організацій, яких ми, зокрема, підтримуємо, займаються моніторингом діяльності органів влади, коли громадянське суспільство вимагає щось від органів влади, ми вважаємо, що так само і громадянське суспільство має до себе застосовувати багато цих правил і процедур, які ми намагаємося застосувати по відношенню до органів влади. Сьогодні ми зосередимося на трьох основних моментах, які стосуються питань доброчесності. Це питання конфліктів інтересів, це питання забезпечення тендерних процедур в процесі діяльності грантоотримувачів. І третє – це питання публікації річних звітів, які висвітлюють роботу організації в межах попереднього року. Перш за все, ми зосередимося і обговоримо питання конфлікту інтересів. Кожен грантоотримувач, коли підписує грантову угоду з Міжнародним фондом «Відродження», обов'язково підписує окремий додаток, який і регламентує нашу політику, пов'язану з забезпеченням конфлікту інтересів. Про що йдеться? Керівник організації не може здійснювати певні активності, певні роботи, які би передбачали би неправомірне отримання вигоди його близькими родичами чи його, наприклад, діловими партнерами. Я наведу декілька прикладів, щоб було зрозуміло, про що йдеться. Ну, уявимо собі таку ситуацію, що в межах проєкту передбачається задіяти когось із близьких родичів керівника організації. Немає значення, на якій посаді, немає значення, в якій ролі, але ситуація, коли грантоотримувач, керівник організації грантоотримувача надає фінансування ем, в тій чи іншій ролі своєму близькому родичу, є такою, що підпадає під дії положення про конфлікт інтересів. Або інша ситуація, коли грантоотримувач, наприклад, намагається придбати товари, послуги чи роботи, знову ж таки, у свого ділового партнера або близького родича. Ця ситуація також підпадає під правило конфлікту інтересів. І тут є декілька важливих моментів, на які слід звернути увагу. Перш за все, я хотів би зосередитися на тому, хто в розумінні Міжнародного фонду «Відродження» відноситься до категорії близьких родичів. До числа близьких родичів відносяться, вочевидь, це чоловік або дружина, Або в цьому випадку ми до числа, вочевидь, чоловіків та дружин відносимо також тих осіб, які спільно проживають та ведуть спільне господарство з керівником організації виконавця, тобто де-факто вони знаходяться в шлюбних відносинах. Також ми сюди відносимо дітей керівника організації, осіб, які залежать від керівника організації, знаходяться, наприклад, на його піклуванні, а також батьки, брати та сестри керівника організації. Ось це вичерпний набір тих осіб, які згідно правил Міжнародного фонду відродження потрапляють під категорію родичі. Як бути в ситуації, якщо дійсно є потреба укласти якусь угоду з родичем керівника організації? Такі ситуації ми, вочевидь, намагаємося максимально уникати і просимо грантоотримувачів не припускатися таких ситуацій. Але якщо, наприклад, грантоотримувач має все ж таки, незважаючи на ці наші обмеження, залучити свого родича, тому що, наприклад, він є унікальним, наприклад, фахівцем в е, сфері надання певних послуг, ну, наприклад, він може провести якісно е, певну частину аналітичного дослідження, то в такій ситуації ми вимагаємо від грантоотримувачів, щоб він обов'язково декларував наявний конфлікт інтересів. Для цього не слід приховувати, і це дуже важливо для нас, що конфлікти інтересів не слід приховувати. Про них слід говорити відверто, їх треба заявляти. Для цього грантоотримувач направляє на адресу Міжнародного фонду відродження відповідний лист, в якому просить подолати конфлікт інтересів, і, вочевидь, в цьому ж листі необхідно достатньо чітко прописати і пояснити, чому о, саме цей конкретний виконавець є таким унікальним, що саме його і тільки його в цій ситуації слід залучити в якості надавача, наприклад, певних послуг. Так, ситуації бувають різні. Ну, наприклад, для фонду, скажімо, складно пояснити ситуацію виникнення конфлікту інтересів, коли організація закупає, наприклад, ну, скажімо, канцприладдя у родича керівника організації. В такій ситуації, вочевидь, що, мабуть, канцприладдя не єдиний суб'єкт торгівлі, який може забезпечувати і постачати організації. В такому випадку подібний конфлікт інтересів, ну, навряд чи буде подоланий Міжнародним фондом відродження, і фонд буде вимагати здійснювати певну закупівлю у іншого постачальника, наприклад, цих товарів. Якщо о, вже о, дійсно це унікальна ситуація, якщо дійсно ні до кого іншого о, організація не може звернутися, і ці послуги, які надає родич, є унікальними, В такому випадку фонд «Відродження» розглядає питання про можливість подолання конфлікту інтересів згідно поданого листа. Як бути в ситуації, наприклад, якщо конфлікт інтересів не був задекларований, але е, потім на певному етапі стало відомо про те, що мав місце конфлікт інтересів, як буде діяти Міжнародний фонд «Відродження»? Така ситуація є підставою для припинення грантової угоди в односторонньому форматі. І е, в такому випадку фонд «Відродження» направляє лист на адресу організації виконавця, де зазначає інформацію про виявлений конфлікт інтересів. І така ситуація є підставою для того, щоб вимагати від такої організації грантоотримувача повного повернення цих коштів, які були виплачені цій організації. Я ще раз підкреслюю, йдеться про повне повернення коштів, які отримала організація, а не тільки ту суму, яка була виплачена в межах наявного конфлікту інтересів. Тому я спеціально звертаю вашу увагу на це. В будь-якому випадку, ще раз підкреслюю, важливо не приховувати конфлікти інтересів, якщо вони дійсно мають місце, і обов'язково їх декларувати. Друга ситуація, про яку ми маємо поговорити в контексті забезпечення доброчесності наших грантоотримувачів, це питання, пов'язані із забезпеченням тендерних процедур. Справа в тому, що грантова угода, звичайна, стандартна грантова угода Міжнародного фонду «Відродження» передбачає, що якщо здійснюється разова закупівля товарів, робіт, послуг, наприклад, на суму, що перевищує одну тисячу доларів США в еквіваленті, згідно курсу, який був на момент укладання грантової угоди, то в такій ситуації грантоотримувач зобов'язаний для е, закупівлі таких товарів, робіт та послуг провести тендер. Це робиться достатньо просто. Необхідно зібрати щонайменше три пропозиції для надання відповідних, наприклад, послуг. І комісія, тендерна комісія, тендерний комітет, він по-різному може називатися, який має бути створений в організації, має обрати відповідну пропозицію, яка найбільше з точки зору цього тендерного комітету відповідає потребам відповідного проекту. Я звертаю увагу на те, що не обов'язково це має бути найдешевша пропозиція. Може бути ситуація, коли обирається і, наприклад, середня по ціновій категорії пропозиція, тому що в цій ситуації для нас головне, щоб відповідні послуги, наприклад, були надані якісно. Але в будь-якому випадку, за підсумками розгляду тих пропозицій, які будуть подані на тендер, необхідно обов'язково скласти документ, тобто протокол засідання, наприклад, цієї тендерної комісії, в якому слід обґрунтувати, чому саме та чи інша тендерна пропозиція була обрана в якості переможця. І якщо дійсно це не обов'язково має бути, наприклад, сама найдешевша пропозиція, якщо це середня, наприклад, по ціновій категорії пропозиція, наприклад, це може бути якийсь досвід у виконавця щодо проведення подібних же досліджень, як аргумент в якості того, чому саме ця пропозиція була обрана громадською організацією і так далі. Але це все треба зафіксувати і відзвітуватися відповідним чином потім перед Міжнародним фондом відродження під час звітування. І третій момент пов'язаний з роботою забезпечення доброчесності в роботі наших грантоотримувачів. Я звертаю вашу увагу на те, що навіть коли ви подаєте проєктну пропозицію на розгляд Міжнародного фонду відродження, одною із обов'язкових вимог, коли ви описуєте досвід своєї організації, є те, що ви маєте послатися на публічний річний звіт, який е, опублікувала ваша організація за підсумками вашої роботи. Чому це важливо? Ми обов'язково, як ви знаєте, всі, мабуть, в громадянському суспільстві вимагаємо максимальної прозорості з боку діяльності, наприклад, органів влади. Так само ми хочемо, щоб громадські організації були також прозорими, максимально відкритими і розповідали публічно про свою діяльність. До речі, в окремих випадках це є навіть вимога законодавства, якщо ми говоримо, наприклад, про благодійні організації, які мають в обов'язковому форматі звітуватися за підсумки витрачання своїх коштів, публічно звітуватися за підсумками витрачання своїх коштів за попередній рік. Ми не вимагаємо, щоб певний звіт за підсумками діяльності організації був представлений обов'язково в якійсь стандартній формі. Так, на сайті Міжнародного фонду відродження ви зможете знайти певні рекомендації щодо оформлення е, такого звіту. Такий звіт зазвичай має містити щонайменше два основних блока інформації. Перший – це змістовний блок інформації, чим жила, чим займалася організація у попередній рік. І другий блок – це фінансовий блок, звідки вона отримувала фінансування, в яких розмірах, а також на що були спрямовані ці кошти. Саме ці елементи є важливими для звіту. А в якому саме форматі, наскільки детально, з фотографіями чи без фотографій, з ку ар-кодами чи без ку ар-кодів, Багато букв чи мало букв має міститися в цьому звіті – це ваше рішення. Головне, щоб цей звіт був публічний. Це не має бути звіт, який розміщений десь на внутрішніх ресурсах організації, наприклад, на власному Google диску, щоб він був тільки доступний для окремого, дуже обмеженого круга людей. Для нас важливо, щоб цей звіт був оприлюднений на будь-якому публічному ресурсі. Це може бути, наприклад, сторінка в соціальних мережах, це може бути сторінка, власна веб-сторінка організації, це може бути якийсь портал громадянського суспільства, на якому розміщуються подібні звіти. Але головне, щоб такий документ був оприлюднений. Це важливо, тому що дуже часто, якщо організація не подає відповідні е, звіти, посилання на відповідні звіти про свою діяльність, а, а проектна пропозиція, наприклад, може бути підтримана, то о, питання, умова про оприлюднення відповідного річного звіту може стати умовою для підтримки відповідної проектної пропозиції. Але головне, щоб такий звіт з'явився. Це дуже коротко про ці вимоги, які є на сьогоднішній день в Міжнародному фонді «Відродження» стосовно відкритості в діяльності його грантоотримувачів і забезпечення їх доброчесності. Я бажаю вам всього найкращого і успішного виконання ваших проєктів.